Вадиме, дякую. Отже, 8:30, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Росія знову завдала комбінованого ракетно-дронового удару по Україні. П'ятеро постраждалих унаслідок ранкового обстрілу Харкова. На світанку ворог атакував цивільну інфраструктуру в Київському районі. Про це повідомив очільник міста. З-під завалів вдалося врятувати шестеро людей. Дві людини травмовані. Серед них і дитина у Миргородському районі Полтавщини. Уламки ворожої цілі впали на приватну оселю. Постраждалих госпіталізували. На Чернігівщині вибухи лунали на Прилуччині. Пошкоджено один із виробничих об'єктів. Під ударом опинився і захід України. На Тернопільщині є пошкодження критичного промислового об'єкта. Про це повідомив голова обласної адміністрації В'ячеслав Негода. У регіоні можуть бути обмеження постачання газу. Працювала ППО і на Франківщині. Тут ціллю ворога теж стали інфраструктурні об'єкти. Постраждалих та руйнувань немає. А міністр енергетики Герман Галущенко підтвердив, ціллю масованої атаки Росії цієї ночі стали саме енергетична та газова інфраструктура в різних регіонах України. Там, де можливо, рятувальники та енергетики працюють над ліквідацією наслідків. А з вечора ворог шахедами знову атакував Одещину. У передмісті обласного центру внаслідок удару виникла пожежа в трьох приватних будинках. Пошкоджено і критичну інфраструктуру, про це повідомив мер Чорноморська. У Подільському районі Одеської області внаслідок падіння уламків ракети спалахнув приватний будинок. На щастя, без жертв. Воїни 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила відбили масований штурм рашистів біля Часового Яру. Напередодні вранці ворог спробував прорватися до позицій наших військових. Для цього зібрали понад два десятки одиниць техніки і рушили колоною. Зустріли їх дуже тепло. Піхота, артилерія та дронові екіпажі 24-ки зробили все, аби подорож загарбників була незабутньою. Під щільним вогнем українських військових колона швидко загрузла на переправі. Щонайменше 11 одиниць техніки згоріло вщент, ще 5 були пошкоджені. Піхота окупантів намагалася втекти на власних двох, але за ними вже полювали наші FPV. Втрати щонайменше 33 бійці вбитими та пораненими. Володимир Зеленський напередодні в Бельгії провів переговори з лідерами Євросоюзу, яким щиро подякував за підтримку нашої країни. Зокрема, прем'єр-міністру Бельгії за літаки F-16 та за підготовку українських пілотів і технічного персоналу. Під час зустрічі з федеральним канцлером Австрії Крістіаном Штокером лідери обговорили продовження допомоги Україні в гуманітарному розмінуванні, відновленні енергетичної інфраструктури, будівництві укриттів у школах та садочках. Про посилення обороноздатності України та всієї Європи Володимир Зеленський говорив із президентами Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і президентом Європейської ради Антоніо Коштою. Він подякував їм за запрошення на спеціальне засідання Євроради. Із генеральним секретарем НАТО президент обговорив про оборонну підтримку України. Володимир Зеленський та Марк Рютте обговорили кроки для наближення справедливого і тривалого миру.
З президентом Франції Еммануелем Макроном Володимир Зеленський скоординував позиції та найближчі кроки. Глави держав також обговорили зустріч у Парижі, яка відбудеться 11 березня на рівні військових представників держав, що готові докласти більших зусиль для надійного гарантування безпеки в межах закінчення війни. Про повернення незаконно депортованих і переміщених Росією українських дітей президент України спілкувався із бельгійським королем Філіпом. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Геґсет прийняв у Пентагоні свого британського колегу Джона Гіллі. Говорили про підтримку України та посилення оборонних спроможностей Європи. Гегсет сказав, що Вашингтон хоче співпрацювати з європейцями, щоб покласти край війні в Україні, досягти миру та безпеки в Європі, а потім збільшити союзницькі можливості та оперативну сумісність. Гіллі відповів, що Лондон готовий взяти на себе лідерство в посиленні України та збільшенні витрат на європейську оборону. Він наголосив, що українці, як і британці, налаштовані працювати, щоб максимально використати нинішню унікальну можливість покласти край війні. І ця відповідальність на нас всіх, підсумував британський міністр. Також очільник Пентагону ще раз заявив, що нинішня зупинка в постачанні зброї Києву – це тільки пауза.
As the president has pointed out, it is a pause.
Як зазначив президент, це пауза, про що він сказав із самого початку.
Exactly what he said from the beginning, pause pending a true commitment to a path to peace.
Пауза в очікуванні справжньої відданості шляху до миру. Президент дуже пильно стежить за тим, що говорять і роблять українці, і ми дуже підбадьорені ознаками, які бачимо.
The president is paying a very keen eye to precisely what the Ukrainians are saying and doing about committing to that peace process.
Остаточне рішення ухвалить президент, але це пауза поки що.
And we're very encouraged by the signs we're seeing. Ultimately, he will.
Хто бував в Україні, працював з українськими лідерами, зустрічався з українськими вояками або цивільними, не вірить, що вони припинять боротьбу.
Been to Ukraine, who has talked with Ukraine, who has worked with the Ukrainian leaders or met the Ukrainian servicemen and women or the civilians, believe that they will not fight.
Водночас ми не сумніваємось, що вони готові підписати важливу економічну угоду зі США і готові до припинення вогню. І вони хочуть безпеки та гарантій, що не зіткнуться з російським вторгненням знову.
Nor do I or the Prime Minister doubt.
Старий світопорядок практично зруйнований, а існування незалежної України сьогодні – це чи не найголовніший фактор безпеки Європи, заявив посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час виступу в Королівському інституті міжнародних відносин Чатем Хаус. Попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Росія прийде до Європи з війною. І додав, нова архітектура європейської безпеки неможлива без України. Адже українці завзято вступили в боротьбу і змогли дати не лише гідну відсіч ворогу, а й відстояти свою суб'єктність у формуванні системи світоустрою. Залужний вважає, що Україні необхідно шукати баланс між інтересами Сполучених Штатів, Євросоюзу і Китаю. За словами Залужного, Сполучені Штати руйнують світовий порядок. Білий дім поставив під сумнів єдність усього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі.
Низка перемовин між Сполученими Штатами Америки і Росією, керівнику якої виписали ордер на арешт, констатує той факт, що Білий дім все ж таки робить більше кроків назустріч Кремлю. І всі чудово розуміють, що в такому випадку новою ціллю для Росії може стати саме Європа.
Норвегія цього року більш ніж удвічі збільшить допомогу Україні. На підтримку Києва виділять 85 мільярдів крон замість запланованих раніше 35. Це майже 8 мільярдів доларів. Збільшення бюджету на допомогу Україні схвалив норвезький парламент. Гроші підуть на найважливіші напрямки, визначені у списку пріоритетів Києва. Евакуаційна бригада думала, що загинув. 23-річний боєць Дмитро Савенко залишився один під ворожими кулями на полі бою із простреленими ногами, стікаючи кров'ю. І сам уже прощався з життям. Та два побратими ризикнули повернутися по нього і врятували від смерті. Після лікування і реабілітації відважний прикордонник повернувся на службу. Дивіться далі.
Дмитра Савенка з Донецького Лиману, колишнього провідника потяга Маріуполь-Львів, повномасштабна війна застала на строковій службі у іншому кінці країни, у місті Чоп на Закарпатті, якраз під дембель. Та 20-річний юнак не звільнився, а підписав контракт.
Я знав, що хочу ще служити, мої побратими також тут залишилися, людей так 20 з нашого тільки підрозділу одразу підписали контракти.
Дмитро разом із побратимами-прикордонниками воював на Харківщині поблизу Вовчанська. Торік, коли ворог почав там наступ, прикордонники до останнього залишалися на позиціях.
Там дуже було багато орківських дронів, дуже багато, що я пам'ятаю, кожні 5 метрів приходилось падати на ноги, вони над нами пролітали.
Ворог підійшов впритул і оточив наших шістьох воїнів. Стрілецький бій був на дуже коротких дистанціях у лісі. Тоді Дмитра поранили в ногу.
Натягнув собі турнікет і вже бачу, як хлопців наших, які біля мене, вони були в лінію, і вони по черзі почали падати, бо сили були противника набагато більше.
Бійців прикрила наша артилерія. По рації їм дали команду відступати, та Дмитро не міг рухатися, втратив багато крові. Йому прострелили другу ногу, а біля голови розірвалася вибухівка з ворожого дрона. З лінії вогню бійця не евакуювали, думали, що загинув.
Дивлюсь на машину, думаю, все добре, зараз мене витягнуть. І тут машина поїхала, і я трохи очманів. Тоді я вже думав, що все, кінець. Бо евакуація їхала, орки бігають, а я лежу.
Та два побратими ризикнули повернутися по нього. Безстрашно пішли під ворожі кулі.
Вони чули, як я по радіостанції постійно виходжу на зв'язок до хлопців.
І прошу евакуації.
Дмитра знайшли у ямі за бліндажем, витягнули його з лісу до дороги, окупанти їх помітили і знову почався бій.
Пристрілка якраз наді мною, бо хлопці якраз за мною були, за бугорком, а я впереді.
Одна з ворожих куль влучила Дмитру у груди, але не пробила броню. Коли вже закінчувалися боєприпаси, на підмогу нашим героям прибув бронетранспортер сусіднього підрозділу. Побратими прикрили їх кулеметним вогнем і усіх трьох евакуювали. Позаду у прикордонника операції та місяці лікування і реабілітації. Він повернувся на службу, пройшов курс оператора FPV-дронів і знову рвався на передову. Та через стан здоров'я туди не взяли. У його нозі досі одна з ворожих куль. Через сильну контузію ще не відновився зір.
Дмитро проходить службу у Чопському прикордонному загоні уже п'ятий рік, і за цей час він себе проявив виключно як дуже позитивна, ініціативна людина, молода людина, яка бажає служити Україні.
Нині чоловік працює інспектором у Чопському загоні. На вокзалі разом із помічником собакою Спанієлем виявляє заборонені предмети і хоче повернутися до побратимів на схід, ближче до рідного Лиману.
Бути вдома, там поряд. І вже б не виконувати, звичайно, такі б бойові якісь операції, але десь би знайшов би собі містечко.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Понад 260 тисяч автівок українців знищені чи пошкоджені внаслідок російських обстрілів ракетами та шахедами. Механізму компенсації за розстріляні машини немає, хоча торік у парламенті реєстрували відповідний законопроект. Та страхувати автівки від воєнних ризиків пропонують страхові компанії.
Перші хвилини після удару по столичній Лук'янівці палають автівки, довкола все розтрощене. Ця вигоріла машина Дар'ї, всередині дитяче крісло. Автівці 16 років, жінка розуміє, відновити її вже не вдасться.
Страховая обычная ОСАГО, она не покрывает такие убытки. КАСКО, такие машины не страхуют КАСКО. Вот. Ну, закона о компенсации нет.
Майже під час кожного російського обстрілу прямим влучанням чи уламками шкодять автівки українців. Збитки війни рахує Київська школа економіки і на листопад 24-го року знищено або пошкоджено вже 260 тисяч автомобілів. У грошах це більше 2 мільярдів доларів. Якщо за зруйноване житло держава розробила схему компенсації, то за втрачені авто жодних відшкодувань немає. Але з середини 22-го року страхові компанії пропонують страхування автівок від воєнних ризиків.
Воно є частиною страхування каско, тобто добровільного страхування автотранспортних засобів. Є певні обмеження. Якісь компанії беруть там на страхування авто, які там не старше 7 років, а якісь кажуть, що ми беремо і 15-річні авто. Тобто можна знайти досить багато пропозицій.
Деякі компанії пропонують воєнну страховку лише в межах полісу каско. Вона коштує орієнтовно 2% ринкової вартості авто. У деяких можна застрахуватися лише від воєнних ризиків, і це вартуватиме десь 1-1,5% ціни авто. Але в таких договорах може бути франшиза у 5-10%. Це те, що водієві доведеться заплатити самостійно, якщо щось станеться. У страховиків різняться зони покриття воєнних ризиків, майже ніхто не страхує на Донеччині, Херсонщині. Деякі відмовляються на Миколаївщині та у Запорізькій області. У цій компанії врегулювали вже 30 страхових випадків щодо ризиків війни.
Були випадки, коли автомобіль знаходився трохи подалі від епіцентру збитку і були пошкоджені деталі автомобіля, які, в принципі, підлягали відновленню. Але, звісно, трапляються і випадки, коли автомобіль повністю знищений і майже тяжко було ідентифікувати навіть номер кузова.
Найбільша страхова виплата компанії – 820 тисяч гривень за авто. Чверть випадків – це повністю знищені машини, які відновити нереально. Тоді страхова виплачує власникам ринкову вартість машини. Робоча автівка Станіслава опинилася поблизу прильоту шахеда в Києві, її побило уламками. І за щастя те, що якраз перед цим чоловік застрахував її. Страхова оцінила збиток у 70 тисяч гривень і відремонтувала авто.
І я подав на наступний день документи. За 2 тижні я вже отримав від них повідомлення, що вони сплатили, а на наступному тижні в мене вже зателефонувала СТО, запросили мене на ремонт. Ну, тобто дуже швидко.
Суттєвого зростання попиту на страхування авт від ракетних, шахедних ударів чи падіння уламків у страхових не бачать, бо переважно українці їздять на старіших авто. Середній вік машини в нас 23 роки, а страхують не старше 15. Рік тому унаслідок ракетного удару по київській багатоповерхівці повністю згоріла автівка родини Олени. Стояла на подвір'ї ось тут, у кількох метрах від влучання ракети. Комунальники відтягнули її з двору на дорогу, рік вона стояла там.
Нам слідчий наш не радив знімати з обліку цю автівку, тому що казали, що можливо буде якісь компенсації за ці пошкоджені авто. І от одного ранку ми побачили, що машини немає. Дізналися з медіа, з телеграм-каналів, що було таке розпорядження нашої військової адміністрації, щоб прибрати ці машини. От, і ми просто тепер не знаємо, куди вони поїхали.
Добре, що після прильоту факт знищення авто зареєстрували в поліції, мають папірець про це.
Має бути зроблено цивілізовано. Тобто, якщо щось забирають, то мають повідомити власника, що забрали, от ми забрали туди, ваше авто там іде на переробку, або воно стоїть десь на майданчику, або щось, щоб людина розуміла, що відбувається, якщо буде якийсь, ну, наприклад, потім компенсації від країни-агресора, яка нанесла шкоду, що може буде якийсь механізм розроблений.
У Київській військовій адміністрації, яка ініціювала велике прибирання авто, щоб ті не заважали, пояснили. Вивезені машини не утилізовують, а зберігають на спецмайданчиках. Власники можуть повернути їх за запитом. Щоб у майбутньому претендувати на відшкодування за знищене війною авто, якщо такий механізм буде, фахівці радять одразу після пошкодження писати заяву у поліцію. Її мають внести в єдиний держреєстр досудових розслідувань. Має бути протокол та фотофіксація пошкоджень і висновок експертизи про суму збитку. Якщо відновили авто самотужки, варто зберігати чеки. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».